Намасте. Мене звати Olha Prykordonna, і я закохую в йогу з першої асани. Сьогодні ми зробимо з тобою разом подорож до себе, до свого внутрішнього спокою, наповнимося любов'ю і перенесемо це відчуття любові на увесь довколишній світ. Ми почнемо з практики дихання, яка підготує розум, підготує тіло до подальшої медитації. Почнемо. Сядь зручно, схрестивши ноги, або будь на стільці із прямою спиною, і поклади ліву руку на коліно долонею догори, або можна з'єднати великий і вказівний пальці у мудру знання. Права рука. Тут ми згинаємо вказівний і середній пальці до долоні, а великим пальцем і під мізинцем та мізинцем ми будемо керувати потоки повітря крізь ніздрі. Наді Шодхана Пранаяма. Зараз крізь обидві ніздрі зроби спокійний вдих і повний видих, повністю видихаємо повітря. Починаємо практику дихання. Закрий праву ніздрю великим пальцем і зроби глибокий вдих через ліву ніздрю. Тепер закрий ліву ніздрю під мізинним пальцем, відкрий праву ніздрю і зроби видих через неї. Далі ми вдихаємо через праву ніздрю, закриваємо праву ніздрю, відкриваємо ліву і видихаємо через ліву ніздрю. Це один цикл дихання. Повторюємо його декілька разів, дихаємо повільно і рівномірно.
Ще раз. Вдих через ліву ніздрю, видих через праву ніздрю. Тримай свій комфортний темп. Вдихаємо через праву ніздрю і видихаємо через ліву ніздрю. Продовжуємо у комфортному ритмі. Якщо в якийсь момент стане важко, ти можеш завершити цикл і просто подихати в спокійному для себе ритмі, у спокійному для себе темпі. Але якщо хочеться завершити раніше, то видих потрібно зробити через ліву ніздрю. Ця пранаяма очищує енергетичні канали та приносить баланс між активною і спокійною енергією тіла.
Поступово завершуємо і опускаємо праву руку на коліно. І зроби зараз декілька глибоких вдихів, видихів через обидві ніздрі. Відчуй рівновагу та ясність. Тепер ти готова чи готовий до медитації. Тепер твій розум чистий і готовий до глибокої медитації. Продовжимо. Залишаючись у зручному положенні, закрий очі і зроби кілька повільних вдихів і видихів через ніс. Подумки скажи собі: я дарую цей час собі. Усе інше може зачекати. Відчуй, як твої сідниці, ноги, стопи торкаються поверхні. Зроби глибокий вдих. Відчуй межі свого тіла у просторі.
Зроби повний видих, уявляючи, як із тіла виходить напруга. Ти відпускаєш усі тривоги або зайві думки. Ти у безпеці. Ти у своєму безпечному просторі. Зараз плавно перенеси увагу на різні частини тіла. Відчуй свої стопи і пальці ніг, розслаб їх. Зігрівай своєю увагою гомілки, коліна, стегна, відчуваючи тепло і легкість. Пройди увагою крізь свій живіт, спину, грудну клітку, плечі. Розслаб чоло, щелепи і губи. З кожним вдихом відчуй, як твоє тіло наповнюється спокоєм. І з кожним видихом усе зайве залишає тебе. Поклади одну руку на серце, а іншу на живіт. Відчуй, як промінь або світло ніжного світлого кольору прямує до твого серця. На вдиху це світло розширюється, заповнюючи усе твоє тіло. Уявляй, як це світло поширюється у світ навколо, наповнюючи його теплом. Відчуй всередині силу, але при цьому ніжність, легкість і глибоке переживання довіри до себе і до цієї енергії, енергії життя. Подумки скажи собі: я дарую любов собі та усьому світу. Поверни увагу до свого дихання, зроби декілька глибоких вдихів і видихів.
Зараз ти можеш потерти долоні одна об одну, відчувши тепло, і приклади обидві долоні до своїх очей, до свого обличчя. Посміхнися, відкрий очі з почуттям спокою та ясності. Я щиро дякую тобі за цю практику. Якщо тобі вдалося відчути гармонію, баланс або якісь інші внутрішні світлі переживання, будь ласка, поділися цими переживаннями у коментарях. А також я чекаю тебе на своїх відеопрограмах з йоги. Інформацію ти можеш побачити в описі під цим відео. Дякую тобі. З тобою була я, Olha Prykordonna, і я закохую в йогу з першої асани. Намасте.